Як уникнути перекачаного обличчя після ін'єкцій? Ефект перекачаного обличчя лякає багатьох, але його можна легко уникнути, якщо правильно підійти до процедури. Найголовніше – обирайте досвідченого спеціаліста, який працює за принципом гармонії. Лікар повинен враховувати вашу анатомію та природні риси обличчя, щоб додати лише мінімальної корекції там, де це дійсно потрібно. Також важливо дотримуватися поступовості. Не потрібно вводити багато препарату одразу. Краще зробити кілька етапів, щоб оцінити результат і додати там, де це дійсно потрібно. Пам'ятайте, краса – це про гармонію, а не про надмірність. Довіряйте своє обличчя лише професіоналам. Мене звуть Шафар Олександра, я лікар-пластичний хірург зі спеціалізацією в ін'єкційних методиках омолодження. Для запису на консультацію звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані, та до зустрічі у нас в клініці.